Українського походження Богдан Тітомір People хаває. То people не схаває.
Ти ж говориш більше не про Луцьку міську раду, а про організатора.
People не схаває. Звіть сюди своїх цих вишиватників, батальйон Рошен. Рада вас бачити, шановні.
Давайте, да.
Представники батальйону Рошен.
Батарея сяде зараз.
Давайте вже в стилі ню.
Ні, ні, ні.
Романюка позвемо. Дзенькую.
Ні, того не буду. Я не порушую громадський порядок.
Я миюся вдома.
Я миюся вдома.
Так, 100%.
Блін, ребята, сьогодні реально побрився тільки. А зря, да.
Давайте я вам поможу.
Та помагайте.
Та, я не взяла черпака, вам треба було зі мною скооперуватися.
Йолки-палки. Будь ласка.
По третьому
О, а тут тепліше.
Потріть спинку.
Давай.
Микола Ярославович, потріть спинку.
Батальйон Рошен, помагайте нам. Ідіть, ви батальйон Рошен, вишивата, малороси, хохли. Вперед.
Попу по третьому попу.
Зараз. А скільки ви за це мені заплатите на правий сектор, щоб я помогла кинути в скриньку денежку?
На середній сектор. Повірте мені, ми допомагаємо.
Так. А де вишивата Павлік? Павлік, де Данильчук? Де самий головний вишиватник?
А чого ви тільки Павліка кличете? Тільки Павлік цікавий?
Бо він вишивата така, що це колишній мій партай гнос, який браво звільняв від сепаратистів Буковель і Світязь.
Ви тріть давайте, а не...
Де ця вишивата? Хай йде помагає.
А ви чим займалися в той час, пані?
Я займалася, я скинула 5 мусорів, вигнала з роботи і двох держиморд.
Так.
Я розумію, що за ним плаче тюряга.
Ну оце дуже реальна робота ваша.
Да, представте.
А зараз
Дуже...
А зараз я займаюся тим самим.
ви чим займаєтесь?
Пане Тарасе, я вибачаюся, дуже багато вашої роботи видно.
Тим самим я займаюся.
Ну я думаю, що ті, хто хоче бачити, ну.
Я вже бачу, коли ми сюди прийшли, дуже багато вашої роботи видно.
Ідіть, помагайте. Ідіть, помагайте. Де батальйон Рошен? Де? Де?
Панове, ви клоуни, всього-навсього.
Так, давайте так, на м'який уголок.
А може ви клоун, ні?
Ні. Це цирк. В цирку
Це цирк.
Давайте, ви ж замерзли.
виступають.
Давайте ще чуть.
А майно ви не портите?
Ні, ні.
А хто тоді буде за це відповідати?
Громади.
Скільки буде коштувати громаді ваша акція?
Паркет, що ви спортите за таке?
Так а скільки коштує?
Паркет.
Воно висохне все.
Ні, воно не вийшло.
Згідно чинного законодавства
Не висохне?
А хто його...
виграли.
Одну секундочку.
Виграли ж так же ж. Суд має включити там, що там по законодавству.
Кого виграли?
Шановний, є пункт статуту
Ви би вивчили б матчасть.
Ви людей
громадської
Ну.
маєте за бидло, розумієте чи ні?
міської ради, 49-та.
За бидло.
Читайте, будь ласка.
Там не написано, що ви можете прийти і тут насмітити.
За бидло людей мати.
Я так думаю, що точно написано.
А це ми до вас додому не прийшли.
А хто насмітив тут? Хто тут насмітив?
Тобто не вдома в мене можна
До вас додому.
Хто насмітив тут?
смітити.
До вас додому ми не
Ще раз
Ви.
прийшли.
питаю, хто насмітив? Це вода!
Ну це нормально. Ну так слухайте, ви ж Ви.
Це вода, я ще раз питаю, це вода, хто тут насмітив?
Та не нервуйтеся, я ж до вас не кричу.
Вона корисна для паркета?
Ви псуєте майно комунальне, в тому числі і ж ваше, ви
Якщо вас спакують в мусарню, я піду з вами.
Та я вже готовий, ви вже, да, забираєте?
праві.
Ні? Я вже готовий.
Ніхто вас трогати не буде, однак просто не було.
А чого?
Ви нікому не
А
А
потрібні.
трогайте.
яке ви маєте повномочія казати, хто нас буде штормити?
Закривати.
Тепер питання.
Хто вас штурмить, шановний? Хто вас штурмить?
Тепер питання. Ви тільки що заявили, Тарас, про те,
Хто вас штурмить? Я запитав.
Ага,
що...
Хто вас штурмить?
помагайте.
Ви тільки що заявили про те, що ніхто вас не буде.
Законопоборець.
Звідки ви знаєте?
Ні, ну
Ви закон?
слухайте, ви реально клоун.
Ми вас обрали.
Ви самі розумієте, про що ви говорите, чи ні?
Ой, Тарасе, Тарасе.
Тебе
Я така...
Як вас, я перепрошую, як вас звати?
шукала.
Ілля.
Пане Ілля, ви реально клоун. Ви просто знаєте,
Наверное, хотіла спинку помити, чуєш, Паша?
Я клоун. Це ви клоун. Перед людьми, перед громадою. А сьогодні люди побачать по всій Україні те, що ви робите.
Знаєте, що саме гірше? Що ви своїми діями просто псуєте реально комунальне майно, власником якого ви в тому
Угу.
Да?
числі являєтесь, в тому
А
Яке ви зараз
числі являєтесь.
комуністи, а комуністи, да.
збираєтесь продати Єремєєву?
А комуністити майно це нормально?
Ніхто нічого не збирається. Прошу.
Слухай, Тарасе, друже,
Комуністить майно.
Що ж проблема?
я вже пам'ятаю повольних інтернаціоналістів,
То ж пан Ляшко.
Вибачте, будь ласка. Вибачте, будь ласка.
коли ви казали мені.
Я на вас не тикаю. Я перепрошую.
Комуністить громадське майно це нормально.
Да.
Жити за наш рахунок.
Що маєте конкретно на увазі? Бо якщо можна, будь ласка, мені скажіть чітко. Просто чітко, якщо можна.
Откати і все остальне. Добре, ви все знаєте.
А, тобто ви теж не знаєте, про що говорите?
Починайте. Да. А ви не знаєте, чи клеїте дурня?
Ви теж не знаєте?
За собою я приберу особисто.
Якого дурня? Дуже буду вам вдячний, якщо це так буде дійсно.
Особисто приберу.
Ну ще раз, я дуже вам буду вдячний.
Хоча ваша тернопільська фірма прибирає в нас, оказується, сніг.
Особисто я прибираю.
У місті Луцьку, не знаєте, да, цього? Подивіться тендери.
У вас застаріла інформація, шановні.
Да, дуже застаріло. Дуже застаріло. Ви самі збанкрутували всі організації наші державні по місту Луцьку.
Живете повністю за рахунок людей і з людей в'ють вірьовки просто.
Що саме маєте на увазі? Неправда,
Ви мені
Мають
неправда.
скажіть, ви сьогодні душ приймали?
забити.
Так само, як і ви.
Ні, ви приймали сьогодні душ?
Я живу в багатоквартирному житловому будинку на
Ви сьогодні
А у вас є гаряча
ДПЗ.
приймали душ, я вас питаю.
вода чи немає?
Приймав душ, нагрів воду і прийняв душ.
Точно.
100%.
Ну все, хорошо, перевіримо.
Ще є питання? Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь
Перевіримо, повірте мені, дуже перевіримо.
Коли буде гаряча вода?
ласка. Тоді, коли всі люди, в тому числі, можливо, і ви, розрахуєтесь за спожиту теплову енергію.
Це ви розказуєте?
А на Буратіно у вас є кошти?
Я не маю ніякого відношення до...
На Буратіно бабоси у вас є?
Я не маю ніякого відношення до Буратіно, пані.
Це у Миколи Ярославовича є.
Абсолютно, абсолютно.
Ваш спектакль закінчився?
Значить, завтра я беру білизну і миюсь тут з вами.
Так ні, так ми регулярно будемо митися.
Будь ласка.
Получається, що ми будемо регулярно митися.
Будь ласка. Будь ласка. Будь ласка.
Це наша є власність. Получається те, що ми маємо право абсолютно, да.
Ми є платники податків і так далі.
Ви не ну, це, до речі, це дуже велике питання. Я особисто дуже сильно сумніваюся.
Ви в умі є такі податки, як ви купляєте хліб і все остальне.
Я дуже сильно сумніваюся, що пані конкретно ви є платником податку. Я дуже сильно сумніваюся.
А на рахунок мене, от мене питання, на рахунок мене.
А ви в Нірвані знаходитеся, навіть якщо я заправляю бензин, з мене їх знімають автоматично.
Я з приводу вас не знаю. Я з приводу вас не знаю.
Ну так от дуже погано, що ви не знаєте.
Є такі податки, які я не омину, і так само і ви при покупці навіть хліба.
А, тобто не платник податку ви, так?
Ви в Нірвані, так?
Тобто ви не платник податку.
А, ну то ви вивчіть букви, бо ви смисл розмови десь тіряєтесь взагалі про що ми говоримо.
Шановна пані, шановна пані, у мене три вищих освіти, так що не переживайте, я дуже добре знаю букви.
Освіта в Україні купляється сама доступна. Йдіть в Америці закінчіть. Що з п'яти чоловік, якщо двоє закінчать медінститут.
Ну, в мене немає, в мене немає коштів на освіту в Штатах. Якби ви така можливість була, повірте мені, я це зробив би. Ну, на жаль, в мене таких коштів немає.
Сама доступна освіта — це тут, в Україні.
Ну, так воно і є, в принципі, так.
Ну то про що ви мені будете говорити?
Але для розумних людей.
До мене всі хабарники, держиморди, в них перша фраза: де ви виховувались, яка у вас освіта?
Не завжди всі жарти. Ваш концерт шановні панове, ваш концерт закінчився?
Ні, не закінчились. Ми зараз переходимо до клоунів, які закінчили Інститут культури Поплавського.
А ні, ну дивіться.
Ми ще їхній бред послухаємо.
Можете слухати.
Так же ж?
Але, будь ласка, після себе приберіть. Як ви це пообіцяли?
Ні, ні, то ми зараз це все забираємо. Ви не переживайте за це. Ми
Ні, я дуже переживаю.
А можна я піду?
завтра прийдемо митися.
Я дуже переживаю.
Зараз літо, зараз жара.
Знаєте, чому я переживаю?
Ми хочемо кожен день митися. Поясніть це, будь ласка, Миколі Ярославовичу. І собі уясніть так само. Те, що ми є платниками.
Шановний пане член партії Ляшка, якщо вірити вашій футболці.
І що?
Я дуже добре знаю ситуацію в місті і знаю, що зараз літо і людям треба митися. Ми робимо для цього все можливе і неможливе.
Ми бачимо.
Повірте мені.
Буратіно функціонує,
Ми дуже бачимо.
Повірте мені.
Буратіно на Буратіно ж гроші є.
А тепер в мене питання. От, до речі, є вся преса. В мене є до вас питання.
Пане, я перепрошую, ви не на прийомі, ви прийшли митися, будь ласка, мийтеся.
Вчора ми в ЦНАПі залишили повідомлення від Радикальної партії про те, що буде стояти палатка по вулиці Лесі Українки, 26.
І що?
Вчора дівчину, яка прийняла.